Коли сіяти насіння огірків? Сіяти насіння огірків 25 березня 2024 року. Висаджувати розсаду огірків в теплицю без опалення 13 квітня 2024 року. Вік розсади огірків до 25 днів. Потрібно висадити розсаду до 25 днів. Після 25 днів розсада старіє і втрачає свій урожай. Майбутній. Поява сходів огірків за 4 дня має зійти. Ось такий я собі взяв гібрид Мадрилен Корнішон F1, 250 насінин. Огірки хороші, сорт ідеальний. Ставимо лайк та підписуємося на канал.